Вивісила білизну і оце думаю, може, трішки приберу ці дрова. Треба, може, взяти топорчик. Ну, не знаю. Ну, от і хоч такі, що вище забору паркану. На дворі так гарно, світе сонечко. І, ну, майже сніг уже розтав, але мінусова температура ще. А тут таке гаряче оце. Ну, тут же пінопласт всередині оце, і потім така сітка арміруюча, і зверху шпаклівка. Але воно все потріскалось від сонця. Там, де нема сонця такого, то нічого. А тут ось, бачите, брачки треба буде переробляти. Але це буде потім. У мене спочатку мир, потім дороблю, зароблю на Ютубі, дороблю пам'ятники дітям, а потім уже займуся фасадом будинку. Але це мені треба довго жити і не хворіти, щоб це все до ладу довести і працювати, працювати, працювати. Я раніше ще в інтернеті, як пішла на пенсію, заробляла, був сайт там, відповідала на різні питання, там тести робила. Ну, десь заробляла $5 за тиждень, більше не могла, бо й огород же все-все. А потім вивід грошей через той банк, який я виводила, перестали нам виводити. Ну і так ми закрили. Заробляли і мої, і дочечка заробляла. Ну, вона хорошо заробляла. Ну, а я ж так собі, так, гралася. От зараз, якби він... А можна пошукати в інтернеті, аби на шахраїв тільки не напасти. Але я не збираюсь ні за що платити. Гарно на вулиці трішки погуляю. А потім уже буду дивитися, що мені робити. Пішла в гараж, рукавички взяла і хочу трошки попрацювати на дворі. Сонечко, не холодно. Зараз пише -2. Піду розбиратись своїми пеньочками, дровами, трішки переберу, ну, щось попрацюю. А чого сидіть у хаті, як отака краса на дворі? Якби ще не сирени, а так одна за одною, одна, аж уже жахається. Я взяла і звук виключила. Так у нас тут же ж <laughs> кричить сирена вовсю. Ну, Такі реалії нашого життя. Ну, я пішла працювати. Хотіла ж відсіля так заходить, а тут все уже розтало, хоча пишуть -2. То я зараз де зможу, там буду доставати і забирати, може трішки і приберу. Ну, де дуже такі великі, важкі ще треба пиляти, а маленькі можна прибрати. Ну, ось так я почну. Відсіля, мабуть, отут висвободити <laughs> трішки, дійти до свого парничка, що там робиться. І мені успіхів. Не сиди, Тоня, в хаті, ось щось та й роби. Ну так я нічого, попрацювала 2 години, поприбирала. Ну, і ще багато тут є, але я вже заморилась. Ну, уже мені можна ось так дійти до парничка. І тут я прибрала, і відтіля можна зайти. І зараз я ой, ага, оцю ще приберу. І можна відкрити і подивитись, що тут. Відкрила парничок. Ну, сюди не буду. Думаю, там теж все добре. Ну, от, тут волого і тепло-тепло тут руками. Все, добралася, то я думаю, як же я сюди буду добиратися. Добралась, ну, потихеньку. Ну, я тут іще розчистила. Оце ж довгі вони там аж під низом, то ніяк витягти. Ну, пройти вже до парничка можна. Ну, тут лишилося. Це, може, Тьома попиляє, не знаю. Дуже важкі вони, я їх не підніму. Ну, а таке, де тоненьке, то ось ну, такого типу от можна брати. Оці. Ой, це теж обрубаю, це буде. Ой, та там скільки його. Ми скільки не робимо шашлик, скільки є. Ну все, будемо відпочивати. Пішла вже в хату, а білизну не зняла. І оце вийшла, там он сидить, сірий жук сидить. Ну, не просе їсти. Покажу свій експеримент невдалий. Дивіться, хризантеми.
Так, забула, яка це, ну, неважливо. Одна жовта, друга біла була. От що тут написано. Оце жовта, а це біла. Я висадила 25.11, все так, як в інтернеті бачила, у нього там така плантація здорова. Ну, вони вирощують на продаж. Ну, з мого експерименту нічого не вийшло. Що тут? Навіть корінців немає. Бачите? Невдалий експеримент, тому, ну, не знаю, що й говорити. Сьогодні 5 січня, 25.11 посадила. І нема з нього толку. Тому я не раджу. Ну, не знаю, що у них там. Я тут і корнівін, і все добавляла, і накрила. Кришечки в мене ось такі були. Ну, корінці не пустили. Ну, і мені й не треба було. Я просто, якби, зробила експеримент. Вийде, вийде. Ну, не вийшло. Ось так. І таке буває. Так, що в мене букет уже зовсім зав'яв, але можна ще трішки над ним попрацювати і ще постоє. Ну, вже дуже мало і теж давно ж уже стоїть. І ось, бачите, в січні місяці. Ну, зараз, може, декілька гілочок лишу. Випустила Фенді на вулицю і думаю, ну, і раз вона пішла на вулицю, почищу букет. Ну, це такий лишився, дивіться. Ну, все-таки ще якісь квіточки. Троянди вже засохли. Оце вже можна буде зрізати. Не знаю, я буду її садити, чи навіщо вже ціла куча. Ну, а може ще й посажу. І <laughs> це ж, знаєте, оце чистила цей букет і взяла ось, дивіться. Поставила, додала сюди земельки, написала 5.01. Сюди додала корнівін, ну, побачимо. Хоча вже ж результат був, ну, ніякий. Ну і ще одну, думаю, хай собі постоє. Ну, поки Фенді гуляє, там сонечко на дворі. Оце я справилася. Ну, так хочеться їсти. Дуже хочеться. Нагулялась, тепер <laughs> їсти хочеш. Оце вже ти нагулялась сьогодні, да? Ну, добре, іду грію. Ага. Сірим не будемо ділитися? Ні. Де сірий наш? А? Де?
Каже, мені дай, що там сірий? Та ти, мабуть, не їсти. Ага. Ти до ящичка там, де твої смаколики. Та ні, не буде діла. Давай спочатку поїси, а потім будуть смаколики. Угу. Ось ти така. Так, у нас вже потемніло. Ми вже вогники включили з Фендюшкою. В вікно заглядали, як сороки обидві. Я ж сірого виглядала, він там сидів. Ну, прийшов. Теж смаколика отримав. Ну що, йдемо їсти? Пішли. Пішли. Давай, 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 давай. Отак. Іди сюди. Іди, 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 іди. На. Да. Їж, їж. Ой, хороша. Поїси, потім смаколика отримаєш. Давай, давай. Давай, моя хороша. Ой, господі. Все, їж. А що, поїла? Поїла і чекаєш смаколика. Так, каже, я й не йду в спальню. Думаю, що ти прийдеш і даси мені смаколика. А давай я перевірю, чи ти поїла. Так, ну ось, молодчина ти. Ну як же тобі не даси? Ой, я щось так замерзла. В хаті тепло, а я замерзла. Ой, мамочка моя рідна. Каже, що ти там достаєш? Ой, що ж ти там таке достаєш? Ой, Боже. Каже, що ж ти достаєш? Ой, ну давай. Опа! І побігла. Тепер що, мені тут сидіть, поки ти ще по одну прийдеш? Ну і чого ти пішла в спальню? Чого ти пішла туди? Іди в кухню їж. Іди в кухню їж. Гля, яка? Іди в кухню їж. Ну? Я тільки там килим чистила. Іди в спальню, у кухню, в кухню. Іди в кухню. Іди туди. ФЕНДІ. Іди в кухню. Сюди йди. Яка? Ну йди. Більше не дам. Держи в зубах. Угу. Ну все, їж. Угу.